Номер 8. Скільки чисел стоїть у натуральному ряду між числами 6 і 24, 18 і 81? Кількість натуральних чисел між двома даними числами на 1 менше від різниці цих чисел. Тому перше, що у нас 6 і 24. Давайте знайдемо різницю цих чисел. 24 мінус 6 це буде 18. А кількість натуральних чисел між двома даними числами на 1 менше від різниці цих чисел. 18 мінус 1 дорівнює 17. Отже, відповідь 17 натуральних чисел. Друге. 18 і 81. Скільки чисел стоїть у натуральному ряду між числами 18 і 81? Так, 81 мінус 18. Знаходимо різницю між цими числами. Так, 3 і 7 мінус 1 – 6, 63. А 63 мінус 1 дорівнює 62. Відповідь 62 натуральних числа стоїть у натуральному ряду між числами 18 і 81. Задачку виконали.